Так, мої хороші, я тут маю дві індички таких не дуже великих. І зараз їх порубаю і буду тушити. Нічого з ними більше робити не буду, просто стушу, помию їх добре, стушу їх так, аби було що. Ну так, знаєте, до макарону, до каші, щоб було що їсти. Стушу тих дві індички і все. Так зараз роблю. Всім мої вітання, мої дорогенькі. Всім вітання. Я вже помила тих дві індички. Склала їх в таку велику каструлю, буду їх тушити. В духовку не буду, бо я не маю такої посудини, щоб я в духовці їх там тушила. То я буду на плиті, просто на плиті. І я тут залию водички. Зразу залию водички, щоб вони мали, ну, щоб пішла пара, щоб було на чому тушитись, бо так на чому буду тушитись? На сухо. І кладу на вогонь, накриваю кришку, кладу на вогонь, най воно собі тушиться. І тоді буду продовжувати. Так, м'ясо у мене тушиться, і я його тепер буду солити, давати листочок. Дам два листочки тако, чи три, навіть три листочки впало. Як впало, так і впало, так не буде. Дам цибульку, добавлю. Добавлю цибульку, дам перці, такі різні у мене є, трошки дам перцю. Тако для запаху, щоб було гарно пахло, щоб гарно пахло. Посолю, але солю так. Так, солю, бо ложкою не вмію солити, отак посолю. Ще що? Ще поперчу. Ще поперчу. Так. Най воно собі тушиться вже з тим всім запахом, знаєте, ось тим всім запахом, най воно собі тушиться. А, що ще я мала дати? Нічого не забула, не знаю. Може, я нічого не забула. Подивлюся. А, чесничок ще мала дати чесничку. Пару зубчиків ще мала додати чесничку. Я його просто так на пару кусочків розріжу. Отак.
А тоді ще трошечки добавлю моркви. Я люблю, щоб була морква. Знаєте, я от люблю, щоб була морква. Отак. О, і тепер то все разом, воно буде тушитись. І така вийде смакота, смакота. Так, накрию. Привіт, мої хороші, привіт. Тут я ще маю картоплю, м'ясо тушиться. Тут маю картоплю таку в мундирах, в лупині, запечу в духовці. Зараз я її вже підготувала і зараз її буду маринувати. Так, мої хороші, а тут я ще маю моркву. Моркву з морозилки витягнула, потерту і дам сюди до м'яса. До м'яса. І дам до м'яса. А м'ясо пахне, пахне на цілу кухню. А тепер я тут маю таку картоплю, середню таку картоплю. І я її добре помила, все помила, трошки її витерла і буду її солити, солити, перчити. Знаєте, отак буду солити, перчити. Добре. Трошечки дам олію, щоб воно все чіпалось. Маю тут паприку, але чуть дам олії, щоб все добре чіпилось тої картоплі. Тако, чуточку лишень, лишень чуточку. А м'ясо в мене пахне, а м'ясо в мене пахне. О, все. Це перемішаю і зараз ще добавлю солодкої паприки. Так, солодкої паприки і потру чесничок. О, ще добавлю солодкої паприки. Тако. Так візьму пальцями. Знаєте, немає ложечки. Так візьму пальцями. Тако. О. Не маю ніяких, знаєте, трав не маю вже, чи таких сушеного, такого нічого не маю. Зараз хіба візьму чуть-чуть, маю таку приправу, то добавлю хіба приправу.
Так, чесночок я втерла. І тепер так трошки. Я не маю сухого, знаєте, от не маю сухого чесночку. І тому я так буду цей чесничок свіжий використовувати. Але він теж добрий. Зараз я візьму другу рукавицю, беруся і буду то все перетирати, перемішувати, мої хороші. Все перетру, перемішаю. Отак я зроблю. Зараз так я зроблю. Так, мої дорогенькі, всю картопельку я переклала сюди в бляшку. Все це добре витерла. І також все сюди на ту картоплю. І кожну картоплинку я зараз проб'ю ножиком, щоб вона не, знаєте, в духовці, щоб вона так не зірвала. Зараз рукавичку я помию. Отако. Кожну я проб'ю. Нічого, як якусь два рази, ні? <laughs> Ножиком проколю. Нічого? Нічого, я думаю. Я думаю, нічого не буде від того. І накрию фольгою. Так, мої дорогенькі, фольгу я вже собі віддорвала кусочок. І тепер ще чуть ту картопельку так полию олію. Я маю і оливкову олію, але я полию такою простою. Чуточку таку. Чуточку полию. І накриваю фольгою, щоб воно пеклось, щоб картопелька запікалась. Щоб картопелька запікалась. Вся. Отак. Все. А зараз ми подивимось з вами до м'яса, що там м'ясо наше каже. Все, духовка в мене включена, і я кладу в духовку приблизно на хвилин 40, а там побачу, за скільки вона, та картопля, зготується. Так, мої хороші, я буду відкривати то м'ясо, я його вже мішала, воно у мене вже доходить до готовності. І я буду додавати сметану. Я трішки скрутила, і я буду давати сметану, щоб воно вже та сметана просмажилась добре, разом потушилась разом з тим м'ясом. Дуже все смачне, солі досить, перцю досить, цибулька вся розпустилась, не треба було її різати. Все дуже гарнезно. Тут я маю сметану домашню, знаєте, от домашню сметану. І я буду додавати домашню сметану. От скільки маю, майже цілу банку, знаєте, отака густюща. Отака густюща. Ну, і я буду додавати. Вона зараз розійдеться, вся та сметана.
І вся буде пересмажуватись разом з м'ясом. Отак все буде файно, добротно. Ну, отак. Все, все. Все, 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 все. Дуже гарненько. О. О. У мене м'ясо буде не смажене, а тушене. І дуже добре, дуже добре. Такий буде індичок чи індички у мене смачнющі, що дуже файно все, дуже все файно. Все. Накриваю і даю вогонь такий невеликий, щоб воно не бурліло. І най воно тушиться, скільки собі там ще хоче. Отак. Все, мої хороші, я витягнула картоплю, м'ясо. У мене також вже готове, зараз я його буду виключати. А тут я вам покажу цю смакоту. Бачите? О, бачите, як легенько все проходить. Подивіться, яка то картопелька. О, я так, знаєте, легесенько. Все, вона готова. І м'ясо в мене готове. Отак, мої дорогенькі, така у мене вийшла їда. Я ще зараз полию трошки тим бульйоном. І буде супер, супер. Так, я буду поливати бульйоном. Отак. Отак. Полию бульйоном. Але це смакота, але це смакота. Така виходить смакота, мої хороші. Смакота. Смакота. Отак, отак. І ще маю тут кріп, він не дуже такий свіжий, але й не заморожений, такий свіженький. Що я була накришила скоріше, і я трошки посиплю цим кропиком. Тако, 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 і все, і все, і все, і все. Отак. Отака в мене вийшла їда, таке їдзення, такий в мене вийшов обід. Така красота, така смакота, мої хороші. Така вийшла смакота. Приходьте, приїжджайте, приходьте до мене на таку смачну їду, на такий смачний обід, вечерю, хто там на коли зможе. Я всіх вгощу. Індики в нас є, є що тушити, так що я всіх буду вгощати.
Все, мої хороші, обід готовий. Дочці телефонувала, щось вона трубку не бере, не знаю, ще раз телефоную. А обід у мене дуже смачнющий, дуже смачнющий. Заходьте до мене, я всіх вас гощу. А зараз я вам всім дякую, всім дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Я вам щиресенько вдячна, мої хороші, щиресенько вдячна. Хто підписується на канал, безмежно вам дякую, безмежно я вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам дня, мої любі. Всім пока. Всім пока.